У студії «Підсумків» народний депутат Сергій Головатий. На цьому тижні, вітаю, пане Сергію. На цьому тижні ви презентували законопроект, довга назва, прочитаю з листа, про функціонування української мови як державної та порядок застосування інших мов в Україні.
Доброго вечора.
Ну,
Вона довга, але вона правильна, тому що вона має дві складових відповідно до статті 10 Конституції України. Українська мова в Україні є державною, отже, закон про функціонування державної мови української як державної. А в статті 92 говориться, що порядок застосування мов, а це йдеться про мови національних меншин, то цей порядок застосування інших мов в Україні. Тому назва є правильною. І це є, я б сказав, мій законопроект, це є Український мовний кодекс.
скажіть, чому тільки зараз? Чому після закону Колесніченка-Ківалова, а не перед ним? Тобто чому не через унормування спочатку ролі, місця, характеру використання української, а потім нацменшин,
А ну правильно, тому що український законодавець або політичний більшовик, який присутній у Верховній Раді, він поставив воза перед конякою. Спочатку прийняв закон про застосування меншинних мов, а державну мову скасував. Практично цим законом скасований закон радянського періоду, ухвалений у жовтні 89-го року в комуністичному Радянському Союзі за Горбачова, який погодився, вся партія, тоді взагалі ще нічого не було, але весь кремлівський істеблішмент був вимушений проковтнути те, що в комуністичній Україні був ухвалений закон про державну українську мову, і він діяв, поки не був ухвалений оцею більше, не ухвалений, поки не був нав'язаний в нелегітимний спосіб законопроект Колесніченка, який скасував державність української мови.
в якому не було жодного... Але взагалі оцей закон...
Тому, власне, це відповідь, але відповідь такого характеру, що у моєму законопроекті виписано, як має функціонувати в Україні українська мова як єдина державна, і інших державних в Україні не може бути і не повинно ніколи бути, і як має держава захищати меншинні мови чи міноритарні, до чого закликає держава, чи стосовно чого держава зобов'язалася за Європейською хартією захищати загрожені мови. Російська мова в Україні не є загроженою.
Сергію Петровичу, очевидно, що ніхто практично з читачів чи глядачів нашого каналу ще не читав ваш закон. Він є на сайті Верховної Ради, відсилаю, звичайно, можете подивитись. Але який є механізм захисту української такий, щоб він, а, був прийнятий цією Верховною Радою, і, б, щоб він справді працював, бо в нас є багато, ну, існуючих, але не працюючих.
Навряд чи ця Верховна Рада Після того, як вона скасувала державність української мови, навряд, знову ж таки, не скасувала, а у бандитський шахрайський спосіб суспільству нав'язали те, чого не існує, закону не існує. Отой акт, який підписав Литвин і був промульгований і опублікований, це є юридичне шахрайство, яке допустив Мартинюк, вчинивши злочинний акт.
Тобто можна сказати, що цей нікчемний закон не існує, в принципі.
Тому цей нікчемний закон, в принципі, його не треба виконувати. Але подивіться, як його почали виконувати. Це вам кілька днів практики, яка доводить, що міська рада, обласна рада не повинні мати повноважень надавати статус якійсь мові. У Україні є одна мова, яка є юридичною категорією, це українська, тому що це є мова державності, це інститут державності, і державний статус української мови випливає із державного самовизначення української нації, яка утворила свою національну державу. Так само національну, як Польща свою, Франція свою, Чехія, Словаччина і так далі.
Ну, але от бачите, Сергій Петровичу,
Все решта, що стосується решта мов, мова може тільки про заходи держави на підтримку і захист відповідно до хартії, для того, щоб вони не зникли. І це передовсім ті мови, які найбільш загрожені. Караїмська, кримсько-татарська, гагаузька, кримчацька і так далі, і так далі.
а давайте повернемось, Сергій Петрович, давайте все-таки повернемось. От є закон, да? Ви вважаєте його нікчемним, багато хто вважає його юридично нікчемним, але він є. Є ваш законопроект, є суспільна думка, яка, мені здається, більше схиляється до того, що такий закон в такій формі, який був прийнятий і в такій редакції, не потрібен.
Так, так, так,
Але конкретні норми вашого законопроекту чи зміни існуючого законопроекту можуть змінити ситуацію?
так.
Вже тепер там...
Конкретно мій законопроект, він забезпечує те, що належить українському народу, українцям за природою. Це верховенство української мови на всій державній території, як мови державності, як мови громадянства і як мови етносу українського, який утворив свою національну державу. І мій законопроект, він захищає достатньою мірою загрожені мови, він передбачає захист цих мов відповідно до вимог хартії.
Як відомо, виконання, от, власне, прийняття закону про мову, це якраз було виконання політичної обіцянки, яку дав Янукович ще 2004 року. Пане Сергію, в дискусії навколо закону про засади державної мовної політики звучало постійно, що це робиться на виконання Україною наших зобов'язань щодо Європейської хартії регіональних та міноритарних мов. Відомо, що от в пояснювальній записці до вашого законопроекту написано, що він не відповідає європейським стандартам і, по суті, порушує цю саму хартію, на яку нібито посилається. Сформулюйте, будь ласка, щільно першу, другу, третю позицію, де цей закон порушує хартію.
Ну, він, вам уже є приклад конкретний в Одесі, що відмовили болгарській нацменшині підтримку і захист їхньої мови. Уже є порушення, тому що хартія спрямована на підтримку і захист загрожених мов.
А хартія ще говорить, що захисні заходи держави на підтримку загрожених мов не повинні загрожувати державній мові. А сам закон, він знищує державну мову. Він її скасував.
Ну, він не знищує, він її ігнорує просто.
Ні, він її знищує. Вибачте, якщо вона витіснена з усіх сфер життя, суспільного, публічного, або в законі написано, що вживається державна або інша, або, або. А що у нас або? Або у нас друге або це російська мова. Отже, українська знищується. Це всупереч хартії. Далі, хартія говорить про те, що захисні заходи на підтримку міноритарних мов чи загрожених мов, вони мають бути вжиті для того, щоб інтегрувати суспільство, зліпити оці часточки національних меншин з корінною нацією, з титульною нацією, з українським народом.
Не можуть бути
Це і що закон зробив? Та ми ж бачимо, що він веде до мовного фрагментування.
розбрат.
А якщо є вже мовне фрагментування, то тоді є територіальна дезінтеграція, розвал країни, держави, мовний розкол суспільства, антагонізми, боротьба, конкуренція.
І таким чином, пане Головатий,
Це є те, що і, власне, чого домагається оцей, я б сказав би, кириловсько-путінський шабаш, який організований в Україні, незалежно від того, де штабісти Путіна сидять, чи у резиденції Кирила в Москві, чи у резиденціях по всій Україні, включно з владними структурами.
дякую. Сергію Петровичу. Сергію Петровичу, пане Головатий, дякую вам. Я, очевидно, розумію, що ця тема безкінечна, і головне, що хочеться сказати не просто як законотворець, як юрист і депутат, але й як громадянин України.
Безперечно, тому що коли я писав 10 статтю Конституції в Конституційну ніч, і Верховна Рада 300 голосами прийняла мою редакцію, то це є моя відповідальність як громадянина і політика за те, щоб українська мова в Україні мала статус, юридичний статус як мови
Дякую. Як мови держави.
верховної державної, тобто щоб було юридично верховенство української мови в українській державі українського народу.
Дякую. Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Головатий, депутат Верховної Ради України.